Кружляйте, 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 кружляйте в парі, в парі.
Капустина застилалась, тихо з грядочки озвалась.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене за дівчиноньку. Я заможна господиня, капустянок повна скриня. Як тобі я не така, то піду до чесника.
Цибулина золотиста одягла нове намисто.
Ой, гарбузе, гарбузонько, візьми мене дівчиноньку.
Я заможна.
Господиня, капустяна.
Буду тебе доглядати. Буду тебе.
Доглядати всю родину лікувати.
Не візьму я цибулину навіть на одну хвилину. Зла вона і язиката буде мені допікати.
Як тобі я не така, то піду до огірка.
Жовта диня на осонні потягнулася з просоння. Говорім разом.
Кажи, Марія.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку.
Обійшов город немарно. Подругу знайшов я гарну. Буде в мене господиня, золотиста кругла диня.
Давайте, співаємо пісочки. В коло вставайте. Вставайте в коло.
Всі, всі, Остапочку, вставай.
Чотири, гарно всі разом.
Кожен знає, що годиться на городі, як цариця, коси добрі, кучеряві, та ще й платтячко яскраве. Ой, росте буряк бордовий, з нього вінігрет чудовий, у борщі він головний, борщ без нього не смачний. А зелені огірочки, гарбузові синочки, стеляться низенько, і зберем швиденько.
Щоб
спокійно зимувати, в нас картоплі є багато, сніданок і обід, в нас картопля другий рік.
на Овочі
корисні всі, і дорослим, і малим, тож скоріше ти збирай цей чудовий урожай.
Сідай. Веронічка, Веронічка. На
смак чудовий
танцювати
ми готові.
Стали всі на танці.
Станьте в пари, танцюємо гопачок. В пари, в пари.
Олеся, бери.
Сідай, сідай.
Ти з ким танцювати? Сашко. Марія.
Ну, тоді бери.
Аліна не хоче.
Дивись, мовчи.
Василинка, танцюй. Дівчатка, дівчатка обходять хлопчика, дівчатка. Хлопчики, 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 хлопчики. Дівчатка, дівчатка. Хлопчики, хлопчики.
Олеся!
Бачиш, як всі танцюють? Ти що так, щоб танцюють хлопець дівчина? Не хочеш? Кружляй в парі кружляй. Василинка! Василина! Василюня, дивись на дітей, танцюй так, як діти, танцюй. Ні. Василюня, що буде це серйозно? Василина, танцюй. Ти зараз Оля там танцює.
Крути його, Інна, крути.
Ха-ха-ха! І мене розсмішили. От і згадала я свою загадку, а вам треба її лиш відгадати.
Сідай, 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 ми трошки змучили.
Давайте на свиданько.
Молодець.
Так, так, так. Огірків мені теж уже не бачити. Ну, а це що? Сам червоний, а ніс зелений.
Він не танцював.
Я за нього певно скажу. Ми червоні бурячки, нас зелені гички, зварить наш червоний борщ, дівчина Марічка. І ще одну треба загадку теж відгадати. Хто своє біленьке личко влітку закриває і на 20 хусточок на голівці має?
Я капуста біла, половиця спіла, качаниста головиська малита.
Ми
Ми веселі нашу гри, любить їсти нас усі, називають нас смачними і дорослі, і малими.
Дивися туди, дивися туди.
Ну, добре, добре, усі загадки відгадали і все завдання виконали. Відпущу я вам вашу осінь, а сама піду до ведмедя у барліг спати аж до самої весни. Є таке прислів'я. Хто не робить, той не їсть. А може, все-таки вам осені не потрібно?
Потрібно!
От подумайте лише, листя опадає, дощик завіває, холодно. А можна таку осінь любити?
А ми все-таки любимо нашу осінь, хоч вона і така різна. Дітки, але щоб велетень не нажер.
Обертайся до мене.
Ну, добре, добре. Іду я вже осінь відпускати. Та ж до побачення.
Вас чекала я, малята, і прибралась, як на свято. Завітала у ваш край і принесла урожай. Замінила тепле літо. І тепер я з вами, діти, щедра і привітна я. Осінь – це моє ім'я. Дякую вам, дорогі дітки, що ви визволили мене з царства у того ненажери. А я за це вам принесла дарунок – золоті листочки. Нехай вони в вашому садочку закружляють в таночку.
Біжіть по листочки. Хто взяв листочки, той стає відразу на танець.
Віка, Віка, тут хто?
Віка, на, на,
Танцювати.
Стас, куди танцювати? Стас,
Вже не буде.
Дві рученьки розкладайте собі.
Стась, ідеш чи ні? Куди будеш зі мною?
Хто ще не має? Всі мають?
Остапчик сів. Сядь, Остапчик.
Там где
Дивіться на Івану Петрівну, що робить. Нова, тихо.
Далі не видно. Іванка, лиши листочки.
Всіх пір року в нас. Адже я можу і сонечком посвітити, і дощиком полити.
Листочки літають. Най стоять на землі, не збирайте їх.
Не збирайте, дітки. Не збирайте листочки.
Слухайте осінь.
Ну що, ось не збирай.
А наші діти не бояться дощу, а про нього пісеньку співають. Лишіть листочки, Іваночко.
Іваночко. Іванка.
Стали співати. Що є? Три, чотири.
Лісом дощик поблукав, та й подав до міста, загубивши поміж трав голубе намисто. Так, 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 ось так, так, голубе намисто. Так, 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 ось так, так, голубе намисто. За намистом голуби вибігли із хати, молоді старі гриби, діти грибенята. Так, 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 ось так, так, діти грибенята. Так, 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 ось так, так, діти грибенята. До вечірньої пори по осіннім листі бродять лісові гриби дощовім намисті. Так, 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 ось так, так, дощовім намисті. Так, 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 ось так, так, дощовім намисті. А як сонечко зайшло, стали танцювати. На галявині гриби, діти, мама й тато. Тато тут, мама тут, тут і грибенята. Ось такі у нас гриби, смійтеся, малята.
Дякую вам, дітки, за вірші, пісні, танці. Мабуть, ви дійсно любите мене. Калачами, фруктами пригощу я вас. Але зараз, дітки, нам прощатись час. Тепер вже не скоро зустрінемось ми. Готуйтесь, малята, уже до зими.
Танцюємо танок?
Танцює.
Танцюйте, Іванка, лиши нитки з собою.
Пару, пару.
Малинове варення, шкода, шкода. Банка розбилась, варення залишилось, згода.
Варимо один одного.
Добро не пропадає, хай. Малинове варення нас чекає, хай. Хай добро не пропадає.
Парі, парі.
Малинове варення нас чекає. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Пальці солодкі, солодкі губи, класно, класно. А солодкі язики зуби, страшно. Будем їсти малинове варення, будем. І про страх всіх забудем, будем. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Прокинулись вранці, в руках повстанці, малиновим варенням смачний, смачний. Справу шоколад, цукерки, печення, але поїсти у пальці разом, разом.
Кружляємо,
Всі разом, разом,
один одного.
Тобі, мені, варення тобі, мені, всім нам, варення тобі, мені, ага. Мала банка з малиновим варенням, шкода, робилось варення залишилось, згода, добро не пропадає, хай. Малинове варення нас чекає, хай. Ей, малина, малина, варення знову, малині буде, буде. Ей, малину, ми хочемо малину, червону, червону калину, малину. Ми хочемо калину, ми хочемо малину, ми хочемо калину, калину, малину, малину. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені,
Наші дітки хочуть подякувати сільському голові, який був, і тепер який прийшов. Надіємося, що наш садочок тепленький, гарний і цей, голова сільради нам буде як допомагати в тому, аби він був такий самий ще ліпший.
На осіннє радісне і барвисте свято поспішають весело хлопчики й дівчатка, промінці, стрибунці скачуть по доріжках, золотий килимок стелиться під ніжки. Навіть в небі сонечко знає таємницю, що на святі стрінемо золоту царицю. Прийде в гості до нас чарівниця мила, що усе навкруги так позолотила. Промінці, стрибунці скачуть по доріжках, золотий килимок стелиться під ніжки. Промінці, стрибунці скачуть по доріжках, золотий килимок стелиться під ніжки. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят.